Так. Отак. Закриваємо ми вату. Якось по чуть-чуть. Трошки йдемо. Ходимо, як цапля на болоті, щоб не провалитися. Отакий у нас макет криші буде, якщо видно нитку. О. Ладно, то ж ще не ясно, як воно буде. А у нас тут зразу подножний корм. О, такі сливи прямо на криші. Та це ще не криша, но перекриття. Ну, вони якісь такі безвкусні. Зараз закриємо. І все на цьому. Вату привезли, можна вату закидати, но не всю. Все одно ж виходить на кришу якось. Якби не горить. І все одно півдня пролиндав. Така в мене робота. Що я тут заробляю? Ось така в нас. Тут ще додавати треба, бо не хватило. Така в нас висота хороша. Хороша. Вон де персик уже.